Друзі, всім привіт! Сьогодні виїхав попрацювати, сьогодні субота. Давно я вже не працював, і це буде, до речі, перший виїзд робочий після того, як я замінив прокладку в себе в Пріусі. Хто, до речі, не дивився, можете подивитися, як я її міняв самостійно. Просто в гаражі, з якимись там ключами, які в мене були, просто взяв і поміняв собі прокладку. Сьогодні в Польщі свято, День всіх святих. Сьогодні нічого не працює. Не знаю, яка сьогодні буде зміна. Думаю, не то що думаю, а знаю, що буде дуже важка, тому що, по-перше, в мене ще і тільки Uber. Також, хто не дивився в попередніх відео, я казав, що на Bolt я тимчасово не працюю. Мене там трошечки так заблокували, але це ненадовго. Думаю, що на наступному тижні вже буде все добре. Буду я вже працювати і на Bolt. Тому заходимо ми в Uber. Ось в мене Uber. І все в нас по нулях, і все, заходимо на лінію. На годиннику в нас, до речі, дев'ять п'ятдесят три ранку. Ну, десята година. Так що виїжджаємо і подивимось, чи можна в свята, коли все закрите, працювати тільки на одному Uber. Ну, але хочу вже так сказати, що навіть в звичайні дні, коли я працював перед цим тільки з одним Uber, то хочу сказати, що ну важкувато. Дійсно важкувато. Тому я раджу всім, в принципі, трошечки так берегти свій аккаунт на Bolt. Тому що, ну, з одною аплікацією, ну, важкувато. Дуже важкувато працювати. Bolt, як не крути, він, ну, він виручає. Дві аплікації — це набагато краще, ніж одна. Тому чекаю на замовлення і подивимось, скільки я буду це замовлення чекати. Пройшло двадцять хвилин. У нас вже десята чотирнадцять і перше замовлення прийшло. Маріанна. Півтора кілометри подача. Тому їдемо за Маріанною. І трошки, до речі, я помилився, тому що, як я дивлюсь, що магазини працюють. Там Бідрьонка і так далі, люди ходять. Вчора точно нічого не працювало, сьогодні працює. І маю надію, що і замовлення будуть. Хоча перше замовлення, як бачите, я чекав двадцять хвилин. Добрий день.
Замикаємо замовлення з Мар'яною. І в нас виходить, що там у нас вийшло? тридцять п'ять злотих. У нас вийшло і приїхали ми на Біляни. І тридцять п'ять злотих у нас вийшло за дванадцять і шість кілометрів і півгодини ми їхали. Ну нічого, чекаємо на нове замовлення. Ну нарешті, аж з Білян приїхав до аквапарку і тільки зараз впало друге замовлення. Ось такі реалії, коли в тебе одна аплікація.
Dobry.
Добре.
Na faktory, tak? Mamy, no.
Так, так, так.
Dobra, się.
Wiesz, pierwsze co no to opony, tak? No bo letnie, co nam na letnie?
Завершив друге замовлення по гріну двадцять два шістдесят за дев'ять і один кілометр. І приїхали ми на Fashion Outlet. І от хочу сказати, блін, як не люблю я в суботу їздити по галереях. Це просто жесть. Приїжджаєш з пасажиром і все, і потім хвилин двадцять виїжджаєш з цієї галереї, тому що ну просто мурашник. Стільки людей зі всіх сторін, всі валять. М-м, блін. Я навіть сам, коли мені треба там походити, наприклад, щось повибирати по галереях, я їду тільки в понеділок. Понеділок, вівторок, зранку, нікого немає. Нормально пішов, скупився. Але, в принципі, я розумію, що всі інші люди також працюють і є можливість поїхати тільки в суботу. Ну і прийняв я що? <laughs> Друге замовлення, подача три і п'ять кілометрів. Але що робити, тому що треба заробляти, а в мене тільки Uber. І перебирати, звичайно ж, немає чим.
Доброго дня.
Доброго дня. Завершуємо поїздку з Оленою. Вийшла вона на двадцять сімдесят. двадцять сімдесят за шість і шість кілометрів. Ну що, друзі, взяв я четверте замовлення. Чекав його десь півгодинки. Це я взяв тільки четверте замовлення А пройшло вже три години. За три години. Це тупо жесть. Друзі, бережіть Bolt. От моя вам порада. Щоб не їздити потім на одній аплікації.
To co tu wysiadamy?
Możemy tutaj.
Czekaj, niech bo jeszcze tak. No. Pan będzie skręcał. Tu, tu, tu wysiądziemy już.
Е, ну, може як червоний będzie зараз.
Nie, nie za bardzo. Aha, okej, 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 dobra, dobra.
Nie będzie.
Czekaj, niech pan taki.
Червоний, то можна на швидко.
Dobra, dzięki, do widzenia.
Z prawej strony.
Do widzenia.
Dawaj, dawaj, skręć.
Spokojnie.
Завершимо поїздку з Агнешкою. І приїхали ми на, на кладовище Особовіцьке. Тут просто треш. Їхали. А, вийшла ось поїздка двадцять два вісімдесят. І ми їхали, блін, тут, коли з моста з'їжджаєш, просто треш. Пробка, ось, як бачите, купа людей. Все в пробці. Ось так все виглядає. Добре.
Dobra, dzień dobry.
Добре. Так, завершуємо поїздку. Адам Павел, але їхала яка жінка. Замовлення вийшло на п'ятнадцять злотих шість і сім кілометрів. Що, у нас вже година без п'ятнадцяти два, ну, без п'ятнадцяти чотирнадцята. І в нас сто шістнадцять злотих тільки. Це ми скільки відпрацювали? Це чотири години. сто шістнадцять злотих за чотири години. Ось такі празднички. Але в принципі так завжди було. Десь якесь свято і всі просто виїжджають. Впало ще одне замовлення. І не знаю. Локалізація показує одну сторону, точка стоїть на іншій. Подивимось, що з цього вийде. Добре. Завершив я то замовлення на двадцять один двадцять, ой, двадцять один дев'яносто вісім за одинадцять і три кілометри. І в нас вже висить наступне замовлення від Дарека.
Dzień dobry. Що, завершив я замовлення це, і це просто треш. п'ять і вісім кілометрів, дванадцять шістдесят. Мабуть, я буду їхати трошки перекушу додому, тому що, ну блін, вже реально півтретьої, я навіть з машини ще не виходив за цей час взагалі. Так що, друзі, бережіть Bolt, я вам кажу. Просто з одним Uber у Wroclaw, ну, пф, дуже тяжко. Ну що, друзі, трошки я перепочив і вже можна трошечки попрацювати. На годиннику в нас вісімнадцята п'ятдесят п'ять. І що, думаю, я ще злотих сто заробити в цю суботу, цей вечір. До цього заробив сто п'ятдесят п'ять, там ніби було. І зараз, може, хоча б сто злотих зароблю, але вже їду на замовлення. дев'ятсот метрів подача. Я попрацюю десь до одинадцяти до дванадцяти, бо не маю сьогодні можливості довго працювати. Добре. Так, завершив я поїздку, приїхав я в центр за вісімнадцять злотих, одинадцять грош, десять і три кілометри. десять і три кілометри, вісімнадцять хвилин ми їхали. І зараз я в центрі на Калантая і буду ждати наступне замовлення. Блін, да, зараз, звичайно, це темніє дуже-дуже рано і взагалі, ну, таке відчуття, ніби ти працюєш вже, ну, ніби вже така ніч, десь година друга ночі, а, а всього тільки вісімнадцята година, ну, двадцять хвилин. Блін, так рано вже темніє. Не встиг замітити, як вже і літо пройшло. Літо, осінь, вже скоро зима, Новий рік. Не знаю, хочу попробувати, жодного разу на Новий рік не працював. От просто жодного. Не знаю, може цей Новий рік спробую попрацювати, а може ні, не знаю. Просто в мене завжди така думка, що, ну, якби Новий рік таке родинне свято, скажімо так, так, збирається родина і так далі, і якби всіх грошей не заробиш. Час, проведений з близькими людьми, мені здається, це найцінніше, що є, і ти цього не заробиш. Скільки б ти там не працював і так далі. Впало наступне замовлення від Якуба. Три кілометри тільки подача, як завжди. Але має бути замовлення на двадцять чотири злотих за шість кілометрів. Три туди, шість назад, дев'ять кілометрів. В сумі за двадцять чотири злотих. Тільки я там казав, двадцять чотири злотих мала бути, вийшла на двадцять два шістдесят.
двадцять два шістдесят, шість і шість кілометрів і шістнадцять хвилин ми їхали. Блін, капець, навіть двохсот злотих немає. сто дев'яносто шість злотих за весь цей час, що я працюю. Це повний треш, просто повний-повний. Взяв, друзі, в аеропорт замовлення від Адама за двадцять злотих. І вже дев'ята година, блін, це жорстка субота, скажу так. Реально жорстка. До речі, дуже давно не був в аеропорту. Реально дуже давно. Місяць це точно я там не був. Все ж таки приїхали ми не в аеропорт, а тут біля аеропорту. Тут одразу біля заправки, хто з Wroclaw, той в принципі зрозуміє, де це. дванадцять і шість кілометрів за двадцять два п'ятдесят. Не знаю, варто чекати тут зараз щось в аеропорту чи ні. Зараз, мабуть, подивлюсь по прильотам. І, можливо, також трошечки постою, почекаю. Але це не точно. Друзі, взяв з радару, не знаю, чому його ніхто не брав. В черзі двадцять автомобілів в аеропорту стоїть. А я взяв з радару ось триста метрів і там на вісімнадцять злотих, але все одно в сторону центру. Навіщо чекати там якогось літака, якщо можна поїхати нормально з замовленням? Не вім.
Добре.
Добре.
Dzień dobry.
І добре. Та поїздка з аеропорту в нас вийшла сім і шість кілометрів. Ну так, п'ятнадцять злотих, п'ятнадцять п'ятдесят. Так собі, звичайно, тарифчик, але, але одразу тут. Це ми приїхали з аеропорту в, на Алею Тарчинський, на стадіон. І тут же один кілометр нас вже чекає наступне замовлення. І поїдемо ми якраз в центр на Плац Сольний. Я гадаю, що це дуже непоганий розклад.
Добре.
Добре. Приїхав я з стадіону на Плац Сольний. Приїхав за дев'ятнадцять тридцять чотири за дев'ять і шість кілометрів. Так у нас вийшло. І зараз на годиннику у нас двадцять два нуль дев'ять. І я вже маю їхати додому, тому що завтра маю рано вставати. І поставлю фільтр зараз в сторону мого дому, не знаю. Впаде щось, не впаде, але буду вже їхати В сторону дому. І там вже ближче підведемо підсумки. Нічого мені так і не впало по дорозі додому. Підводимо підсумки, що мені вдалося заробити. Це в нас триста двадцять один злотий за дев'ять з половиною годин. За дев'ять з половиною годин. Це скільки там? Ну, тридцять, тридцять з копійками на годину вийшло. Скажу так, що це найгірша субота, мабуть, за всю історію, що я їжджу в taxi. Мені здається, що навіть коли був ковід, то в суботу і то було краще набагато. І більше було замовлень. Ну, але то вже таке. Ну і треба ще враховувати те, що в мене тільки один Uber. Мені здається, якби був ще Bolt, то було б, ну, набагато-набагато краще. І ще також треба враховувати те, що я не беру готівку. Тобто мені взагалі нема чим перебирати, нема з чого вибирати. Так скажемо, обмежена кількість замовлень, які я можу прийняти. Хоча за готівку також падало кілька таких непоганих замовлень, ну, але я їх не беру, та й в мене немає чим видати решту. Всім дуже гарних курсів, багато заробітків і всім удачі!